Люди, я не стримався, тому ж думаю. Я думаю, от, що може мені не записати одразу другу частину, щоб було все зрозуміло. Ладно, ще, ще терплю. Викинув все, що мені не треба. Так, серце море, ні. Мені ще воно потрібно, железо заврятало вже випаде. Ліжко мені треба, а риба мені не треба. Я ще тоді їсти буду. А знаєте навіщо що я на кровать не викинув? Бо дивитись. Опа, жбек. І все. Лягаймо спати. Не зроз- Я забув. Я тільки що просрав кровать. Ліжко. Будь ласочка, вибач. Ні. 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 Люди. Ви це бачите? Де? Де я помер?
Помер.
Я там дерево бачив. Дерево, люди, дерево.
Че, дерево нашел?
Я з... Якщо я зараз знай... знайду там, де крипер взорвався, я пройду цей челендж. Я пройду, пройду. Ви бачили, там було дерево. Дерево. Самі відмотайте.
Дерево!
Мені дерево вип.
Две колоды с дуба.
Мені дерево випало. Ви це бачите? Я зараз пройду челендж.
Ай!
Де ця... Де вона? Я хочу з нею один на один. Ну, дерево, я викликаю тебе один на один.
Так ты чё меня бьешь вообще?
Я не знаю.
Люди, а тепер, поки я не пройшов цей, цей челендж, хочу вам спитати. Та якщо хочете, можете написати в коментарях, на які, на які ви хочете, щоб я робив реакції. На, як, на які там мультики і щось типу таке.
Что вы меня бьете все?
Де ця печера? Мені треба пройти цей челендж. Будь ласочка. Печера, покажися. Мені треба пройти цей челендж. Я тебе підірву, якщо я тебе не знайду. Стій. Як я тебе підірву? Не знайшов. Де, де? Вот там я взорвався. Будь ласочка, скажи, що там щось є.
Е. Миша, я понял, как это законтрить.
Так, дерево, дерево.
Миша, я понял, как это можно законтрить. Надо на максимальном расстоянии добывать.
Від всього свого каналу кажу дякую. І де... Дякую вам, крипери, що ви мене підірвали. Я знайшов це колода дуба. А тепер знову треба ламати голову. Ви спитаєте, для чого? Ти ж вже, вже зробив свій челендж. А-а-а, думаєте, то можна просто брати і закривати це відео? Хм.
Можно. Короче, все, я выполнил челлендж.
Хм. Ні-ні-ні-ні. Поки я. Мені треба один незеритовий слиток, і я
Злиток.
для вас, мої дорогі підписчики.
Подписчики?
Ага! Я піджарився.
Ти де?
Тепнись до мене. Люди, в мене кристал Енду.
Не буду. Ты думаешь, я могу просто взять и телепортнуться к тебе?
В смысле, ти ж оператор.
Нет.
Сам подивись.
Нет.
Так, подивись, ти оператор.
А,
Поле сердечка. Мені не можна робити ні одного ри... Мені нічого робити нельзя. В мене зараз на руках кристал Енду.
где я?
В печері.
Я заспавнил. Я ничего сделать не могу.
Опа.
А, все, вот. Ай. Слава, где ты гуляешь вообще? Тебе дверь нужна.
Ні.
Крипер сзади.
Чого ти мене не предупредив?
Я тобі сказав.
Коли?
Коли він був ззаді.
Тобі речі подарити, ну, там, наприклад, нагрудник, мечі.
У мене є дверь.
Не понял, а де мой щит?
Я його з'їв.
Опа, раз, два, три, чотири, п'ять,
Ай! Надо было его линию сломать.
шість,
Да отстань!
сім, вісім, дев'ять. Де лава в нас? Мені треба лава.
Вау, ведро.
Бедро.
У мене відро є. Відро є.
Так.
Фаєрбол. Ой.
Це, бу... ну, це мені не треба.
Ого, топор. Ти хоч збираєшся звідси виходити?
Так. В тебе палок не буде зайвих.
А є три.
Давай.
Іди сюди.
Іду.
А ти мені що?
А я тобі два меча.
Добре. Давай.
На тобі. Все, я тобі скину.
Я мусор викидаю.
Коля, за... люди захищають, щоб мені вони не попали в інвентар.
В інвентар? А як ми вибиратись будемо?
Не знаю. А, що ж, що ж я туплю?
Де?
Це ще нам треба, бо це добити One Ender Pearl.
One Ender Pearl?
Хоча б один Ender Pearl і все.
О!
Чики-пуки.
Чики-пуки?
Можна звідси валити. А от все, що нам треба, це хоча б один Ender Pearl. Та відійди. Гей, мою звізду віддай. Ви бачили? Цей непонятно що вкрав мою зв... звезду.
Звезду.
Зірку.
У тебе є відро якесь?
Якесь.
Зайве.
Ні. Зато в мене є, є два ліжка непотрібні і два кристала енду.
Ти мені мечі не дав.
Як це не дав?
Отак це.
Іди сюди.
Не хочу.
Тут мечі лежать.
Лежать.
Ой, зараз дам.
По морді.
Мечі. По мор...
Мечам?
Да, мечами по морді.
Собі дай. Мені це не потрібно.
Коля, ти де?
Нет!
Микола, ти де?
Я почти выбрался.
А, ну скажеш, коли виберешся.
О! Ты же телепортироваться ко мне захотел.
Хто сказав, що захотів?
Ну ты, ну ты пахайся ко мне.
Поки що ні.
Чё це? О, кровать.
Це мої,
Вже не твої.
які мені не потрібні. Мені треба два ендерперла. Чи ти вийшов?
Хотел. Захотел. Если хочешь в детдом, то иди в детдом. У меня планшет нагрелся.
Добре, дякую за просмотр другої частини. Всім бувайте! Бувайте!